Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Сьогодні я розповім вам про один із найцікавіших і найдивніших аспектів життя в США – дурних законах, які, як і раніше, діють у багатьох штатах. Вони можуть здатися безглуздими та смішними, але їх порушення може призвести до серйозних наслідків. Чи не впевнені, про що ми говоримо? Тоді дивіться далі. Перша історія відбувається у штаті Аляска. У цьому штаті заборонено кидати лососів з автомобіля, що рухається. Здається, що це має бути очевидним, але, схоже, хтось зробив це раніше, щоб такий закон був ухвалений. Якщо ви коли-небудь опинитеся в Алясці, пам'ятайте, не кидайте лососів з автомобіля, що рухається. Наступна історія відбувається у штаті Аризона. В Аризоні заборонено вивозити банани до будівлі уряду штату. Не зовсім зрозуміло, чому це правило було введено, але, мабуть, хтось намагався це зробити раніше. Так що, якщо ви йдете в будівлю уряду Аризони і у вас є банан, краще залишити його за межами будівлі. Наступна історія відбувається у штаті Небраска. У Небрасці заборонено використовувати молоко на йогурті. Повірите чи ні, це не жарт. У Небрасці ви не можете використовувати молоко для приготування йогурту. Якщо ви плануєте готувати йогурт у Небрасці, переконайтеся, що ви використовуєте. Заборонено співати неузгоджено у місті Провіденс, штат Род-Айленд. Цей закон діє з тисяча вісімсот тридцять восьмого року і досі не скасовано. Якщо двоє або більше людей почнуть співати у неузгодженому порядку на вулиці, вони можуть бути заарештовані та оштрафовані. Заборонено проводити гусей через дорогу в місті Уолтхам, штат Массачусетс. Цей закон був прийнятий у дев'ятнадцятому столітті, коли гуси використовувалися як сторожові тварини. З того часу закон не було скасовано і порушників може бути оштрафовано. Заборонено купувати парфуми, не маючи свідоцтва про шлюб у місті Талса, штат Оклахома. Цей закон було прийнято у тисяча дев'ятсот двадцяті роки, коли уряд США заборонив виробництво та продаж алкоголю. У місті Талса заборона поширювалася на всі ароматизовані рідини, включаючи парфуми. Заборонено купатися без одягу у місті Спарта, штат Іллінойс. Цей закон було прийнято у тисяча вісімсот тридцять сьомому році і досі діє. Люди, які порушують цей закон, можуть бути заарештовані та оштрафовані, проте практично його дотримання не контролюється. Заборонено цілуватися більше п'яти хвилин у місті Кармел-Бай-Сіті, штат Індіана. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і досі діє. Порушників може бути оштрафовано або навіть заарештовано. Однак багато жителів та відвідувачів міста вважають цей закон абсурдним і ніяк не дотримуються його. Заборонено використовувати замість піаніно муляж голубів у місті Міннеаполіс, штат Міннесота. Цей закон було ухвалено в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли в одному з барів міста замість справжнього піаніно почали використовувати муляж голубів. Закон було ухвалено після того, як міський інспектор будівель помітив цей факт.
Заборонено годувати змій у місті Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, після того, як у зоопарку міста змії почали хворіти через неправильне харчування. Закон забороняє годувати змій на вулиці, у парках чи інших громадських місцях. Заборонено грати в доміно на неділю без дозволу місцевої влади у місті Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли неділя вважалася днем відпочинку та релігійним святом. Порушників може бути оштрафовано або навіть заарештовано. Заборонено викрадати човни на озері Мічиган, штат Іллінойс. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і досі діє. Порушників може бути оштрафовано або навіть заарештовано. Однак багато жителів вважають цей закон смішним, оскільки вважається, що викрадати човни не повинно бути дозволено ніде, а не лише на озері Мічиган. Заборонено продавати куряче м'ясо, якщо воно не пофарбовано в рожевий колір. Місто Ріверсайд, штат Каліфорнія. Цей закон був ухвалений у дві тисячі десятому році, щоб запобігти продажу несвіжого курячого м'яса. Проте закон був розкритикований, оскільки забарвлення м'яса в рожевий колір може створювати ілюзію свіжості, навіть якщо м'ясо насправді вже зіпсувалося. Заборонено з'являтися на вулиці в капелюсі, що перешкоджає оглядовості. Місто Топека, штат Канзас. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятисотих роках і досі діє, однак багато жителів вважають його застарілим і таким, що не відповідає сучасній реальності. Заборонено полювати на китів в Оклахомі, штат Оклахома. Цей закон було ухвалено у дві тисячі десятому році, хоча Оклахома знаходиться всередині материка і не має виходу до моря. Однак закон був прийнятий на знак протесту проти полювання на китів в інших частинах світу. Заборонено переходити дорогу в костюмі з тварин. Місто Вейсборо, Вірджинія. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і досі діє, однак багато жителів вважають його застарілим та нелогічним. Заборонено продавати лимонад дітям без письмового дозволу батьків. Місто Глен-Рок, штат Пенсильванія. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і досі діє, однак багато жителів вважають його невідповідним до сучасної реальності та бюрократичним. Заборонено грати в карти в неділю без дозволу мера. Місто Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і досі діє, однак багато жителів вважають його застарілим та нелогічним. Заборонено залишати світло в ванній кімнаті протягом більше однієї години. Місто Риверсайд, штат Каліфорнія. Цей закон був ухвалений у дві тисячі дванадцятому році як міра економії енергії, однак багато мешканців вважають його дурним та неефективним. Заборонено вживати зілля проти головного болю, якщо у вас є зубний біль. Місто Лансінг, штат Мічиган. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятисотих роках і досі діє.
Однак багато мешканців вважають його дурним та нелогічним. Заборонено годувати голубів на головній площі міста. Місто Філадельфія, штат Пенсильванія. Цей закон був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році як захід для боротьби з голубами та захисту громадських місць від забруднення. Однак багато жителів вважають його дурним та жорстоким. Заборонено купатися в будь-яких озерах у місті після вісімнадцятої нуль нуль. Місто Чикаго, штат Іллінойс. Цей закон був прийнятий в тисяча вісімсот сімдесят першому році після пожежі в Чикаго, щоб запобігти випадкам пожеж у літній період. Однак багато жителів вважають його застарілим та нелогічним. Заборонено брати з собою свій холодильник на міст через річку Міссісіпі, місто Сент-Луїс, штат Міссурі. Цей закон було прийнято у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках як захист безпеки для руху транспорту мостом, однак багато мешканців вважають його дурним та неефективним. Заборонено продавати гамбургери у середу, місто Вашингтон, штат Огайо. Цей закон був ухвалений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках як міра економії м'яса в країні. Однак багато жителів вважають його дурним та недоречним. Заборонено їздити на телеграфних дротах, місто Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Цей закон було прийнято у тисяча дев'ятсот двадцятих роках як захід безпеки для телефонних та телеграфних ліній, однак багато мешканців вважають його смішним та абсурдним. Заборонено посміхатися в місті Глендейл, штат Аризона, якщо ви не зареєстрували свою посмішку в поліцейській дільниці. Цей закон був прийнятий у дев'ятнадцятому столітті як захід для боротьби з надмірною радістю в громадських місцях. Однак зараз багато мешканців вважають його дурним та безглуздим. Заборонено співати у ванній, місто Портленд, Орегон. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як міра боротьби із зайвим шумом у житлових зонах, однак багато жителів вважають його дурним та обмежуючим. Заборонено повертати продукти в магазин, якщо ви купили їх у неділю. Місто Блуфілд, штат Західна Вірджинія. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот тридцятих роках як захід для боротьби з продажем несвіжих продуктів у вихідні дні. Однак багато мешканців вважають його дурним та неефективним. Заборонено пити молоко на вулиці, якщо ви не отримали дозвіл у глави міста, місто Флоренс, штат Аризона. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот двадцятих роках як міра боротьби із зараженням молоком у спекотний клімат. Однак багато жителів вважають його дурним та абсурдним. Заборонено пити молоко під час ранкового заняття йогою у штаті Огайо. У штаті Огайо є закон, який забороняє випивати молоко під час заняття йогою у громадських місцях.
Цей закон був прийнятий у дев'ятнадцятому столітті як міра протизапальної безпеки для йогів, але зараз багато хто вважає його дурним та абсурдним. Заборонено вишивати прапор США на штанах у штаті Коннектикут. У штаті Коннектикут є закон, який забороняє вишивати прапор США на штанях та іншому одязі. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках як захід захисту символіки держави, але багато хто вважає його безглуздим. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.